Most plane doors aren't locked.
Більшість дверей у літаках не замикаються, не передбачені ні ключі, ні датчики, ні паролі.
There are no keys, no sensors or passcodes to secure them. If someone wants to pull the lever, they can.
Якщо хтось хоче повернути важіль, цьому нічого не завадить.
Man opened the emergency exit door and forced his way off the plane.
Чоловік відчинив двері аварійного виходу і залишив літак.
And yet, with forty million flights each year, these doors are virtually never opened in flight.
Але все ж таки на сорок мільйонів польотів на рік ці двері буквально ніхто ніколи не намагається відкрити.
So why not?
Завдяки чому?
Self-preservation, surely.
Самозбереження, звичайно, здоровий глузд.
Common sense. Most people are, you know, smart enough to not mess with that.
Більшості вистачає розуму не лізти до цих дверей.
The real answer relies on where planes fly.
Але правильна відповідь тому, де літають літаки. Знаєте, на якій висоті літають літаки приблизно?
How high do planes fly, approximately? ten thousand kilometers.
десять тисяч кілометрів, чи це забагато?
What was that? Overshooting? I think that's overshooting it. I think you'd be in space.
Та, це трохи перебір, там же космос.
twenty-five thousand kilometers.
двадцять п'ять тисяч кілометрів. Це висота, якою літають літаки?
That's the height of a plane flying. Way too low. It's too much.
Дуже мало, так?
It's, it's too much.
Навпаки, багато, занадто багато.
Too much. Too much. Bring it down.
Треба менше. Може, тоді тисячі кілометрів?
Може.
Тисячі кілометрів – це також космос.
one thousand kilometers, still space.
Кілометрів п'ятнадцять, мабуть. Дехто піднімається на тринадцять кілометрів. дев'ять кілометрів. одинадцять з половиною кілометрів.
twenty-eight thousand feet. Yeah, yeah. Why do they fly that high?
Так, добре, а чому вони літають на такій висоті?
Uh,
Ну, не знаю, мабуть, там безпечно.
Safety, I guess. Probably to avoid um, collision with other aircrafts and these high mountain ranges.
Я думаю, щоб не стикатися з іншими літаками та не врізатися у високі гори. Не знаю, може бути, щоб випадково не потрапити в грозу.
Maybe My guess is to avoid turbulent weather.
Я би сказав, щоб уникнути нестабільної погоди. Це непоганий варіант.
I think that's a decent guess.
Одна з переваг польоту на висоті близько десяти кілометрів дійсно більш спокійні умови.
Now, it's true that one of the benefits of flying at thirty thousand feet is a smoother ride. This is high in the troposphere, the layer in which most weather occurs.
Це верхня межа тропосфери, шару, в якому в основному відбуваються погодні явища.
So there's less turbulence and fewer storms to navigate around.
Там не так багато турбулентності та гроз, які доводиться облітати.
But this is not the main reason that planes fly so high.
Але причина, з якої для літаків вибрали таку висоту, в іншому.
The bigger reason, of course, is money.
Найважливіший аргумент, звичайно, гроші. Чим вище, тим менша щільність повітря, і на висоті десять кілометрів вона становить лише третину від густини повітря на рівні моря.
As you go up, the density of air decreases. And at thirty-three thousand feet or ten kilometers, the density of air is just a third of what it is at sea level. So flying at this altitude, the plane runs into a third of the air molecules it would closer to the ground.
Тобто на такій висоті літак стикається лише з третиною від числа молекул, крізь які довелося би летіти біля поверхні.
That means the plane can fly about seventy-three percent faster for the same amount of thrust.
Це означає, що він може розігнатися на сімдесят три відсотки сильніше за цієї ж тяги.
And as a result, you get to your destination faster, and since you spend less time in the air, you burn less fuel.
У результаті ми швидше потрапляємо до пункту призначення, проводимо менше часу у повітрі і, відповідно, витрачаємо менше палива.
It seems in a way that like climbing is wasted energy.
Але при цьому є відчуття, що набір висоти вимагає занадто багато енергії.
Can you compare like the descent to the ascent?
Або тут немає значення, тому що при зниженні ця енергія ніби повертається.
Do you essentially get the energy back as you fall down the other side? Yeah. When we climb, we burn about eighty kilos per minute.
Так, при зльоті літак спалює близько вісімдесяти кілограмів палива за хвилину, на ешелоні близько сорока, під час зниження, ну, можливо, десять.
In cruise, we burn about forty kilos per minute. And in descent, it's maybe ten. So it's almost negligible.
Тобто зовсім незначну кількість.
Not only that, jet engines are more efficient at altitude.
Крім того, реактивні двигуни більш ефективні на великій висоті. Вони стискають повітря на вході в двигун, змішують його з паливом і підпалюють, а продукт горіння викидається з великою швидкістю через соплу.
They work by compressing air at the intake, mixing it with fuel and igniting it, so the combustion products are ejected very fast from the exhaust nozzle. Now, this process is more efficient the colder the air is.
Чим холодніше повітря, тим ефективніший цей процес.
And at altitude, the temperature is around minus fifty degrees Celsius, which is a lot colder than an average of plus fifteen here at the ground.
Там, де літають літаки, температура повітря близько мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм, що набагато нижче середніх плюс п'ятнадцяти біля земної поверхні.
So flying higher means you burn less fuel for less time and avoid the weather and associated turbulence of lower altitudes.
Отже, велика висота дозволяє економити паливо, скоротити час польоту та уникнути небажаних погодних явищ та турбулентності.
The other reason you want to fly high is to take advantage of jet stream tailwinds.
Ще одна причина в тому, що там утворюються струменеві течії, а не як попутний вітер.
And the company likes people who do that because you burn less fuel, so it's less, less money.
Компанії такому завжди раді, адже це економить паливо, а отже й гроші.
But there is a problem with flying this high.
Але у великої висоти є й недоліки – повітря там непридатне для дихання.
The air up there is unbreathable. If you were suddenly teleported to the top of Mount Everest, a height lower than planes fly, you would remain conscious for only about three minutes.
Якщо вас несподівано телепортувати на вершину Евересту, а це нижче, ніж літають літаки, ви втратите свідомість хвилини за три.
This is because in addition to density dropping with altitude, so does air pressure.
У міру набору висоти падає не тільки щільність повітря, а й тиск.
Air pressure actually falls off faster because it depends on the weight of all the air above you.
Причому тиск знижується швидше, тому що він залежить від ваги повітря зверху.
So at ten kilometers, the air pressure is only a quarter of what it is at sea level.
На висоті десять кілометрів тиск становить лише чверть від того, що на рівні моря.
To be clear, the air is still twenty-one percent oxygen, but the partial pressure of oxygen, the pressure exerted solely by oxygen molecules, is around five point five kilopascals, which is a quarter of what it is on the ground.
Уточню, що кисню в цьому повітрі, як і раніше, двадцять один відсоток, але його парціальний тиск, тобто тиск, який надають тільки його молекули, всього близько п'ять цілих п'ять десятих кілопаскалей, тобто чверть від звичного нам на землі.
And at this pressure, not enough oxygen molecules can force their way into your blood in your lungs.
При такому тиску в кров потрапляє досить мало кисню. Для нормальної життєдіяльності людині потрібно хоча б шістнадцять кілопаскалей.
To function normally, humans need an oxygen partial pressure of at least sixteen kilopascals. So all the cabins of airplanes that cruise at high altitude must be pressurized.
Значить, на великій висоті у салоні необхідно підтримувати тиск штучно. Це називається надув.
A little bit of air is continuously brought into the cabin from outside.
Повітря постійно надходить в літак ззовні.
It actually comes in from the compression stage of the jet engines.
Він проникає всередину на стадії стиснення в двигунах. Завдяки цьому повітрям у літаку можна дихати.
That is what maintains breathable air inside the plane.
The downside is that you are taking away a little bit of the efficiency of the engines.
Але через це трохи знижується ефективність двигунів.
Now, pressurizing the cabin required a radical redesign of aircraft.
Необхідність надуву салону свого часу зажадала кардинального перегляду конструкції літака.
Before pressurization, planes would fly up to ten thousand feet, or around three kilometers, where the partial pressure of oxygen is fifteen kilopascals, just at the limit of what people can handle.
До цього вони літали на висоті близько трьох кілометрів. Там парціальний тиск кисню становить п'ятнадцять кілопаскалів. На нижній межі допустимого для людей.
On these planes, doors opened outward, and there wasn't much concern about the seal around them since the pressure was the same on both sides.
Двері літаків відчинялися назовні, і ніхто особливо не думав про герметичність, тому що тиск всередині і поза літаком майже не відрізнялася.
But once planes were pressurized, all the doors were changed to be the shape of a plug.
Але як тільки літаки почали надувати, двері змінили так, що вони являли собою таку заглушку.
They're wider on the inside than the outside.
Внутрішня частина у них ширша, ніж зовнішня.
That way, the higher pressure inside the cabin pushes the door into its frame, creating an airtight seal.
Завдяки цьому вони щільно притискаються до дверного отвору за рахунок тиску всередині літака.
How airtight is
Салон літака герметичний?
It's pretty airtight, but not completely airtight.
Майже, але не зовсім.
So you'll notice, for example, every time that someone flushes the toilet, you'll see some of the air pressure go down.
Наприклад, можна помітити, що якщо хтось пускає воду в туалеті, тиск повітря трохи падає.
So every, every time that happens, you, you can actually see the cabin altitude jump a little bit.
Так що пілоти щоразу по приладах бачать, коли хтось це робить.
And this is why plane doors and emergency exit doors don't need locks.
Саме тому незвичайним неаварійним виходам із літака не потрібні замки.
The difference in pressure between the pressurized cabin and the low-pressure exterior is so great that no one is strong enough to pull the door inwards.
Різниця між тиском в салоні та зовні літака така велика, що нікому просто не вистачить сил впоратися з дверима, які відкриваються всередину.
А якщо хто-небудь підійде і поверне важіль під час польоту?
And if someone had come up and turned that while you're mid-flight?
Нічого не буде.
Nothing.
В сучасних літаках, навіть якщо двері відкриваються назовні, вони працюють як заглушки завдяки вдалій конструкції.
Even modern plane doors that open outward are shaped like plugs. They're just cleverly designed.
Основні пасажирські двері Боїнга сімсот тридцять сім ширші і вищі за проріз, через який проходять.
The main passenger door on a Boeing seven thirty-seven is both wider and taller than the frame it needs to pass through.
Але коли опускають ручку дверей, верхні та нижні її частини йдуть всередину, і розмір дверей зменшується до потрібного.
But when you pull the lever, gates at the top and bottom fold in, reducing the height just enough. However, the sides are still too wide, so the door first has to pop inside and rotate.
Але по ширині вони все одно занадто великі, тому спочатку двері проходять всередину, а потім повертаються.
It's that movement inwards that is impossible at altitude.
На великій висоті такі двері не можуть повернутися всередину літака.
It would require a force equivalent to lifting nine thousand kilograms.
Сили на це потрібно стільки ж, скільки на те, щоб підняти дев'ять тонн.
And airplane cabins aren't even fully pressurized to the sea level pressure of a hundred and one point three kilopascals.
До речі, тиск у салоні літака нижче, ніж на рівні моря, тобто нижче ста одного і трьох кілопаскалів.
You may have noticed this if you take a bag of chips on a plane.
Це можна помітити, якщо взяти на борт пачку чіпсів.
It's easy to squish on the ground, but as the plane climbs, the pressure in the cabin drops and the chip bag seems to inflate like a balloon.
На землі, якщо натиснути пакетик, стиснеться, але в міру набору висоти він буде роздуватися як кулька. Я виміряв тиск в літаку, на якому летів.
I measured the pressure in my plane, and at cruising altitude, the pressure dropped to seventy-seven kilopascals, meaning the partial pressure of oxygen was only sixteen kilopascals, the minimum required for people on the plane to feel normal.
На ешелоні тиск впав до сімдесяти семи кілопаскалів. Це означає, що парціальний тиск кисню був лише шістнадцять кілопаскалів. І це мінімум, який потрібен людині, щоб нормально почуватися.
This has some unintended consequences.
Це неминуче веде до певних наслідків.
Do you think you fart more in a plane?
Як вважаєте, в літаку частіше пускають гази?
If I did, I'd blame someone else.
Якби я чхнув низом, я б сказав, що це хтось інший.
I feel like no.
Думаю, ні.
No.
Ні.
No.
Ні. Я точно ні, ні за що на світі.
I can't Do you think you fart more in a plane than on the ground?
Як думаєте, люди більше пускають газів в літаку чи землі? На висоті? Навіть не сумніваюся. У сенсі, якщо подумати, адже на цьому якось позначається тиск в салоні, так?
So as you go up, that cavity in here now expands and the air wants to go somewhere.
Коли ми піднімаємось, порожнина тут розширюється, і повітрю потрібно кудись виходити.
And the quickest place it can go is south.
Найшвидше, скажімо так, на південь. Пакети з чіпсами просто взяв і луснув сам. На М К С тиск підтримують таким самим, як на рівні моря в районі сто одна ціла три десятих кілопаскалів.
Now, the International Space Station is pressurized to sea level pressure, a hundred and one point three kilopascals.
Чому ж тоді літаки надувають до мінімальної планки, прийнятної для пасажирів?
So why are planes pressurized to the minimum extent possible to carry human passengers? Well, it's actually for a very good reason.
Взагалі на те є дуже переконлива причина.
In nineteen eighty-eight, Aloha Airlines two forty-three was en route from Hilo to Honolulu, Hawaii.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році літак компанії Aloha Airlines виконував рейс двісті сорок три Хіло Гонолулу.
The cabin was being pressurized as we described, but unfortunately, this plane's fuselage had a small crack.
У салоні підтримували нормальний тиск, але на фюзеляжі була тріщинка.
And all of a sudden, at twenty-four thousand feet, the crack widened and the whole roof tore off the front of the plane.
Несподівано, на висоті близько семи кілометрів вона почала рости, і з передньої частини літака зірвало практично весь дах. Пілотам дивом вдалося посадити літак.
Miraculously, the pilots were able to land safely and only one person was killed.
Справа обійшлася лише однією жертвою.
The difference between the International Space Station and a plane is that the I S S was pressurized once and it stays pressurized.
Різниця між М К С і літаком у тому, що космічну станцію треба надувати лише один раз, а потім нічого не змінюється.
But a plane experiences a pressure difference every time it climbs to cruising altitude.
А літак зазнає перепади тиску щоразу, коли піднімається на крейсерський ешелон.
So the fuselage is stretched and then relaxed with every flight.
Фюзеляж в кожному рейсі розтягується, потім стискається до вихідного стану.
Stretched and relaxed, stretched and relaxed.
Розтягується, стискається, розтягується, стискається.
The Aloha Airlines plane had the second highest seven thirty-seven flight cycle count in the world, with nearly ninety thousand in total.
Той літак Aloha Airlines посідав друге місце серед Боїнгів сімсот тридцять сім за кількістю рейсів. Він літав майже дев'яносто тисяч разів, хоча розрахований на набагато меншу кількість перельотів.
That's way more than it was designed for. This led
Через це він зносився, потріскався, зазнав корозії, що призвело до вибухової розгерметизації.
So planes are pressurized to the least extent possible to minimize stresses and extend the life of the plane.
Літаки герметизують до верхньої планки розумної межі, ніж знижують знос і продовжують термін їхньої служби.
But even seventy-five percent of atmospheric pressure should be plenty to prevent the doors from opening.
Але навіть сімдесят п'ять відсотків атмосферного тиску має вистачити із запасом, щоб не давати дверям відчинитись.
So how did this happen in May twenty twenty-three?
Тоді як це могло статися у травні двадцять третього року? Пасажир запанікував і якимось чином примудрився відкрити аварійний вихід аеробуса під час польоту.
Passenger panicked and, and actually managed to open an Airbus emergency exit in flight. They were on final approach then, they were quite close to the ground, so the pressure differential was very little.
Літак тоді йшов на посадку, був досить близько до землі, а значить тиск зовні і всередині не так вже й відрізнявся.
And because of he, him using all of his force, he actually managed to get the door open, which is crazy.
І коли пасажир почав тиснути на двері щосили, вони піддалися, що, звичайно, просто неймовірно.
And we didn't think that that was possible, but if you want something bad enough, I guess it is.
Ми й не уявляли, що таке можливе. Але, схоже, якщо сильно чогось хотіти, цього можна досягти. Ого! І як пасажир?
Was he okay?
З ним все нормально, та й взагалі тоді особливо ніхто не постраждав.
He was okay. Everyone was okay in that case.
Це була серйозна подія.
That was a pretty serious mishap.
Назріває питання.
So I guess the next logical question is, have any other passengers inadvertently caused a mishap by, say, forgetting to put their phone on airplane mode?
А чи можуть якісь випадкові дії пасажира призвести до інших неприємностей? Скажімо, хтось забув увімкнути режим польоту на телефоні. Коли літак на злітній смузі і пасажирів просять увімкнути режим польоту, ви це робите?
When you're sitting there on the tarmac and they come on and tell you to put your phone on airplane mode, do you do it? And why, why do they get us to do that?
І як думаєте, навіщо це потрібно? Чому?
What is the reason?
І чи є вона взагалі?
Is there a reason? Obviously, they wouldn't ask you to do it if it wasn't for some benefit.
Очевидно, навряд чи про це попросили просто так, без причини.
I'm unfortunately a bit of a rebel and I don't follow rules.
На жаль, я трішки бунтівливий і не дотримуюсь правил, так що не боїтеся, що через вас літак впаде?
You're not worried about taking the plane down?
Ну, я стежу, щоб батьки вимкнули, тоді мені можна його лишити.
I'd make sure my, my parents have their airplane mode on, so I I mean, yes, I do.
Ну так, вимикаю, тому що я не хочу, щоб телефон заважав радіохвилям або ще чомусь.
Well, I think it's the um, communication.
Я думаю, є небезпека, що хвилі завадять каналу зв'язку.
I feel like I've always been told, like,
Здається, мені завжди говорили, що телефон заважає роботі техніки, але якщо чесно, та просто кажуть увімкнути режим береш і вмикаєш. Треба, значить треба, от і все. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому Федеральне управління цивільної авіації США з'ясувало, що деякі портативні радіоприймачі заважають роботі навігаційних систем літака, тому що працюють на близьких до них частотах.
In nineteen sixty-one, the Federal Aviation Administration, or F A A, found that some portable F M radios could interfere with plane navigation systems since they used neighboring radio bands.
З метою обережності управління заборонило практично всю особисту електроніку на борту, але за бажання авіакомпанії могли самостійно перевірити майже будь-який пристрій та дозволити його використання всупереч забороні.
And out of caution, they banned almost all personal electronics on flights. But airlines could test any device for interference and overrule the F A A ban to allow it on board. Any device that is, except a phone, because another organization has jurisdiction over phones, and that's the Federal Communications Commission, or F C C.
За винятком хіба що телефонів, бо ними розпоряджається інший орган влади – Федеральна комісія зі зв'язку.
See, a phone on the ground with buildings and hills around it can usually only see one or two cell towers at the same time.
Якщо телефон знаходиться десь на землі в оточенні будівель і пагорбів, він зазвичай дотягується до одної-двох вишок стільникового зв'язку.
But from the air, it could see ten or twenty or more.
Якщо телефон високо в небі, то до десяти-двадцяти, а то й більше.
The concern was that two hundred phones traveling at eight hundred kilometers per hour in a plane could rapidly connect too many towers at once, overloading the infrastructure.
Комісія побоювалася, що якщо одночасно в літак зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину буде летіти сто або двісті включених мобільних телефонів, вони постійно підключатимуться до безлічі вишок, перевантажуючи систему.
At least, that's what the F C C thought could happen.
Тому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вона заборонила користуватися мобільним зв'язком на борту.
So they banned cell phone use in flight in nineteen ninety-one.
Але в ці міркування вкралася помилка.
But there's a problem with this theory. A plane is a big metal enclosure, essentially a Faraday cage.
Літак – це велика металева коробка, по суті клітка Фарадея, яка блокує майже будь-які електромагнітні сигнали.
So it should block almost all electromagnetic signals.
З цієї причини антени встановлюють зовні.
That's why plane antennas are located on the outside. Your phone signals can only escape through the windows, which means they go horizontally out the sides of the plane, so they would have to travel long distances before reaching the ground.
Сигнали телефону виходять лише через ілюмінатори, тобто горизонтально вбік від літака. Отже, поки сигнал досягне землі, йому доведеться пройти чимало відстань.
And the cell towers your phone is trying to connect to, well, they are tilted downwards, you know, to collect all the signals from people walking around on the ground.
Антени на вежах стільникового зв'язку повернені вниз, щоб отримувати сигнали від телефонів, з якими люди ходять по землі. Тому телефону на літаку складно встановити зв'язок з вежею, якщо він не пролітає на дуже вже маленькій висоті.
So it's very hard to make a connection from the air unless you're flying really low. So phones could only conceivably disrupt ground networks during takeoff or landing.
Так що телефони можуть перешкодити хіба що під час зльоту та посадки.
And the F C C never even tested if this was the case.
Але комісія зі зв'язку цього точно не перевіряла, а в дві тисячі п'ятому році заявила перед Конгресом, що заборона на використання у польоті вісімсот герцових мобільних пристроїв може бути зайвим для захисту наземних стільникових мереж.
In two thousand five, they went before Congress and said the rule banning eight hundred megahertz cell phone use in flight may not be needed in order to protect ground-based cellular networks. As far as we know, a mobile phone has never caused an air accident.
Наскільки ми знаємо, не було жодної аварії, спричиненої мобільним телефоном на борту.
All airplane mode does, for sure, is save your battery life.
Єдиний толк від режиму польоту – батарея довше не розряджається, то чому це правило досі не скасують?
So why are these rules still around? I've been flying myself, and where I've gotten interference, you know, when you're talking to a traffic control and you get that beep, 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 you know, that signal.
Мені доводилось літати, і ось що мені завадило. Знаєте, коли розмовляєте з диспетчером, а лунає. Таке буває, коли хтось розмовляє або телефон просто увімкнений.
And that is because someone is either using their phone or the phone is on. Will one uh, phone in an aircraft cause any problems?
Чи може один мобільний телефон перешкодити польоту? Навряд. А що, якщо їх двісті?
Probably not. Would two hundred do something?
Можливо.
Maybe.
Навряд, звичайно, всі пасажири відразу вирішать написати щось у Твіттері, але на всякий випадок краще просто попросити всіх все вимкнути.
Rather than taking the chance of like, let's everyone update their Twitter profile at five hundred feet. Rather than saying that, we're, we're saying, no, you know, just keep them off, you know, enjoy the Wi-Fi up at altitude, and, and, and that's it.
А коли набрали висоту, ось вам Wi-Fi. Так простіше.
But airplane mode might soon be a thing of the past.
Але скоро режим польоту може стати справою минулого.
The E U actually no longer requires it and is pushing for airlines to provide five G service on all E U flights.
Наприклад, в Є С його вмикати вже не вимагають і просять авіакомпанії надати пасажирам п'ять джі на всіх рейсах у межах Євросоюзу.
So we may eliminate that inconvenience, but we still have to deal with airplane food.
Можливо, цієї незручності ми позбудемося, але з їжею в літаках нічого не зміниться. Як вам їжа, яку дають під час польоту?
What do you think about airplane food? I only eat the bread rolls.
Я їм тільки булочки, тільки їх ще якось можу, все інше на смак картон якийсь.
That's the only thing I can handle. Apart from that, everything tastes like Can be very good, it can be very terrible.
Іноді буває смачно, іноді просто жахливо.
Uh, blandish, different consistency.
Ну, пріснувато, відчувається інакше.
Do you think the food tastes as good in a plane as it would on the ground?
Одна й та ж сама їжа в літаку і на землі однаково смачна?
No.
Ні. Однак, можливо, в тому, що їжа в літаках не смачна, винна зовсім не авіакомпанія.
But bad tasting food might not be all the airline's fault. See, the air that's pumped into the cabin at altitude is really dry.
На великій висоті в салон зовні закачується дуже сухе повітря.
I mean, the Sahara Desert, for reference, has an average relative humidity of twenty-five percent.
Для порівняння, у Сахарі відносна вологість двадцять п'ять відсотків, а в літаках вона може опускатися до п'яти відсотків.
But inside an airplane cabin, it can be as low as five percent. This can dry out your nasal passages, hindering your sense of smell and therefore taste.
Від цього можуть підсохнути носові пазухи, що у свою чергу притуплює сприйняття запаху і зміну смаку.
The lower cabin pressure can also decrease sensations like the intensity of salt and sugar.
Знижений тиск також знижує чутливість, наприклад, до солі та цукру. Але є один смак, який, схоже, навпаки, стає інтенсивніше на висоті.
But there is one flavor that appears to be enhanced in flight.
Що ви п'єте в літаку?
What do you drink in an airplane?
Який ваш улюблений напій?
What's your drink of choice? Apple juice. Yeah.
Яблучний сік. Яблучний сік так цікаво.
Interesting. Кола.
Кола – це такий базовий варіант.
That's default. Orange or apple juice.
Апельсиновий чи яблучний сік.
Gin and tonic.
Джин-тонік. Іноді кривава Мері, але...
Maybe a bloody
Ви перший, хто це сказав, правда?
You're the first one today. Really? Yeah.
Так.
A German survey of a thousand flyers found that more than a quarter of them order tomato juice in flight.
Німецьке дослідження на тисячі пасажирів показало, що понад чверть під час польоту замовляють томатний сік.
And what's really weird is that twenty-three percent of those people would never drink it on the ground.
Що цікаво, двадцять три відсотки із них п'ють його тільки коли летять літаком.
А ви взагалі любите криваву Мері?
Would that be like a bar, or is it a special plane drink?
Часто замовляєте чи тільки в літаку? Тільки в літаку її п'ю.
So why is everyone ordering tomato juice?
Що ж такого особливого в томатному соці?
Well, it could be because of the noise.
Можливо, причина в шумі. В дві тисячі п'ятнадцятому році дослідники припустили, що оскільки нерв, що передає смакову інформацію від язика до стовбура мозку, проходить біля барабанної перетинки між крихітними кісточками, що передають звук, то його може додатково стимулювати гучний звук.
A twenty fifteen study points to the chorda tympani, a nerve that carries taste information from the tongue to the brainstem. It runs right past the eardrum, between the tiny sound-conducting bones. So loud cabin noise might unintentionally stimulate it. This could produce an audio illusion that boosts our sense of umami, the savory taste you find in M S G, soy sauce, and, well, tomatoes.
Через що виникає слухова ілюзія, від якої посилюється сприйняття солонуватого смаку, глутамату натрію, соєвого соусу та помідорів.
I always drink tomato juice, and I never knew why.
Я завжди пив томатний сік і сам не розумів чому, просто вирішив, що це мій політний сік чи томатний з приправами, я їх обидва дуже люблю.
It just felt like my plane drink, or like spicy tomato juice. Yeah. Like both of those are favorites of mine. Yeah.
Коли наступного разу полетите на літаку, беріть щось дуже солодке або солоне, чи пийте томатний сік.
So next time you're on a flight, go for something extra sweet or salty, or maybe try the tomato juice. I feel like with how much people fly, our perspective of flying is still pretty distorted.
Хоча люди зараз часто літають на літаках, мені здається, ми дуже погано у цьому розбираємося, згодні?
So, Yeah.
I know that we talk a lot about accidents and incidents, and we dig into them really, really deep.
Так, ми дуже багато говоримо про аварії, про різного роду події, ми їх детально розбираємо.
And people might ask, why would you be doing this?
Хтось може спитати, а навіщо? Хіба люди не стануть ще більше боятися літати?
Doesn't that just make people even more afraid of flying?
Але насправді це одна з причин, через яку літати на літаку настільки безпечно.
But the fact is that this is one of the prime reasons why aviation is as safe as it is.
Сотні професіоналів до дрібних деталей розбирають кожен нещасний випадок.
The fact that we have hundreds of professionals that dig deep into these accidents means that we learn from them.
Ми навчаємось на кожному з них, і кожен наступний політ трохи безпечніший за попередній.
So every flight becomes a little bit safer.
Саме тому я створив свій канал Mentor Pilot.
That's actually a big reason that I started my channel, Mentor Pilot, in the first place.
Повірте, чим більше ви знаєте, тим більше відчуваєте себе в безпеці.
Because I promise you, the more you know, the safer you feel.